Всім привіт! До вашої уваги лот уцінка товарів для швейних магазинів. Уцінка через втрату товарного вигляду та бруд. У лоті більше двохсот одиниць різноманітних дрібничок. Є резинки, набори голок, нитки, різноманітні термонашивки, клей для текстилю та багато інших товарів. Замовити цей лот ви можете вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!